І так, я видала вже ті всі яйця. Тепер запишу, як це робити швидко. Берете якусь голку або щось подібне. Тобто визначаєте центр, проколюєте. Ми це зараз зробимо з вами за 2 хвилинки. Я дивилась багато відео, і на них насправді гарні люди показували свої техніки, але мені на ті техніки йшло дуже багато часу. Тобто я от це вже 20-те яйце, оті всі яйця я видала вже десь за 2 години. Тому знайшла якусь таку свою методику, як можна не тратити на це стільки часу і зробити це набагато швидше. І так, берете яйце, далі ви берете такий шприц, у мене це п'ятірка. Витягуєте. Все стікає. Я собі допомагаю зубами. Бачите, все стікає. Так, перестало стікати. Тепер робимо. Тут ми розмішуємо жовток, бо він густий, нам треба його буде видути. Так, це відхиляємо. Так, тут витираємо і пробуємо дути. Дується він легко, тому так, і все. Ось, будь ласка, у нас видуте яйце. Така велика кількість жовтку лишилась. Ще пробувала такий шприц, але він не ефективний. Пум! Так можна і писанки малювати, бо коли це все довгий процес, то вже не хочеться ніяких писанок. Тому бережіть традиції, видувайте яйця і малюйте писанки.